Одеса. Два темних позашляховики вирушають у села Одещини. Журналісти з двох місцевих телекомпаній ще не знають, куди їх везуть. Та вони не хвилюються. Таке у них уже було. Що це за подорож, куди ми їдемо, що це буде?
А я ще не знаю.
А з якого ви телеканалу?
А Т В.
Везе їх Олександр Пресман, найімовірніший кандидат від партії регіонів у сто тридцять дев'ятому окрузі на Одещині. Василівка – село, що входить в цей округ. Тут медогляд. Імовірний кандидат перед телеоб'єктивами заходить в кабінети лікарів, медогляд коштом платників податків. Утім, усюди прапори партії регіонів. Головний лікар районної державної лікарні тут теж. Йому здається, тут усе за гроші регіоналів.
Ну, выделяет партия регионов. Мы, мы получаем и одноразовые зеркала для гинеколога смотреть, и брали.
Это не партия регионов, это конкретно Пресман. Ну, это конкретно Пресман. Все, что сегодня здесь происходит.
Чому на сільському медогляді з'явилися партійні прапори, знають діти і дорослі. Це кожного року у вас таке відбувається?
Ні, не кожного року. В цьому году таке.
Я думаю, що це пов'язано з партією регіону.
Як саме пов'язано?
Та, щоб за них, мабуть, голосували чи щось іще. Я не знаю.
Народний медогляд, народний бюджет – нова ідея місцевої влади на Одещині. Це коли самі люди кажуть, що треба зробити за гроші платників податків. Бюджет, звісно ж, народний, а під ним напис «Партія регіонів». В Одесі навіть дороги почали ремонтувати з написом «Народний бюджет, партія регіонів».
Основні порушення стосуються партії регіонів. Я не скажу, що це, це не предвзятість, просто ви повинні розуміти, що в Одесі партія регіонів вже активно агітує і проводить таку передвиборчу роботу вже декілька місяців. Саме з агітацією партії регіонів, прямо в таких накидках агітації партії регіонів «Народний бюджет», співробітники житлово-комунальної сфери ремонтують дороги.
Народний бюджет придумали не в Одесі. Раніше перед виборами цим гаслом користувалися і російські можновладці.
Ну, вот таким вот железным аргументом я часто пользуюсь сейчас.
Це кандидат від удару Сергій Дубенко.
Замечательная штука, двести гривен всего лишь стоит. Да. И решает вопрос моментально, и самое главное, не надо ничего ждать.
От він їде вулицями Одеси,
Обычно все получается с первого удара. Кувалда все-таки восемь килограмм.
а ось завдає удару по Юніпаркеру. Юніпаркер – металева огорожа, що дозволяє паркуватися вибірковим водіям.
Досі в Одесі його знали як громадського діяча, що бореться проти незаконних парковань та ямів на дорогах.
Это не хулиганство, потому что нарушает общественный порядок тот, кто устанавливает, а не тот, кто выполняет свой гражданский долг и сбивает это устройство. И, естественно, это не порча чужого имущества, потому что оно никому не принадлежит, потому что тот, кто его установил, действовал незаконно.
Тепер він як ймовірний кандидат, і у нього нові ідеї. У Олексія Гончаренка на робочому столі соціологічне дослідження компанії «Соціс». Електоральна ситуація в окрузі номер сто тридцять три міста Одеси. Робочий стіл пана Гончаренка в Одеській обладміністрації. Він тут заступник, а ще ймовірний кандидат на тому ж сто тридцять третьому окрузі. Поєднує. У Одесі з'явилися плакати. За Гончаренка сімдесят два з половиною відсотки. Без посилань, хто ж саме провів таке дослідження. Виявляється, такі дані зібрала його власна громадська організація. Проводила не соціологічна компанія, яка спеціалізується на цьому, а ваша громадська організація.
А, да, конечно. Это проводила наша общественная организация.
Чи можна тоді вважати це соціологічне опитування достовірним?
Ну, я думаю, что в какой-то степени можно.
Перед обідом Гончаренко підтягується. І часто ви займаєтесь?
Каждый день.
До чи після роботи? В інший час викриває свого конкурента, проросійського кандидата Маркова. От Гончаренко у своєму блозі показує відео, як роздають пайки з машин, сміттєвозів, які найімовірніше належать компанії Маркова і які перед цим найпевніше розвозили сміття. Туристові з Австралії Девидові Дональдсонові уже розповіли про місцеві особливості спілкування кандидатів із виборцями. Він поділився австралійським досвідом.
To me, that uh, is what I call buying votes.
Коли кандидати роздають гроші чи щось інше виборцям, це небезпечно, це корупція.
I think that's uh, dangerous uh, because it, it can foster corruption.
В Одесі та на Одещині уже порахували, скільки хто, ймовірно, візьме гречки від кандидатів і що від цього буде.
За опитуваннями в Одесі е, говорять, що готові голосувати за тих, хто надає там гречку і так далі, лише шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка ті, хто були, були опрошені. Але справа в тому, що кандидати і від влади, і від опозиції не вміють і не знають, як вести кампанію інакше, ніж через підкуп. Поява таких рухів, як рух «Чесно», який став всеукраїнським, який вже зараз є яким-не-яким, але авторитетом, саме тому, що він є низовим рухом, показує, що ситуація змінюється.
Тему роздавання гречки обговорювали люди, які називають себе дачниками.
Каким бы был человек без дачи? Возможно, нервным, озлобленным, уставшим, больным.
Президенту Украины. Мы, граждане Украины, обращаемся с предложением учредить в Украине новый праздник – День дачника и праздник родной земли.
Дачників обурює, що гречка й цукерки стали улюбленим аргументом кандидатів у депутати.
Все обещают, все поют, все танцуют, все приезжают. Но наши же люди, задумайтесь, если вам дают одну конфетку, и вы меняете свои убеждения из-за одной конфетки, а потом, извините, вас же э, по-другому где-нибудь э, обберут. Люди, поменяйте свой менталитет, имейте достоинство и гордость.
Сергій Андрушко, Ганна Грабарська спеціально для ТВі.